14 грудня 2004 року вісім агентів групи Хабалі, а якщо перекладати дослівно, то кабан або вепер, отримали виклик про щось справді незвичайне. Подібне трапляється вкрай рідко, і будь-хто, хто б опинився на їхньому місці, напевно, не знав би, як реагувати. Здивування, шок чи, може, навіть розгубленість. Але агенти не звикли до легких завдань, тож, не гаючи часу, вони вирушили на місце події. Хоча такі випадки траплялися впродовж історії, сьогодні це сприймається як щось огидне, жорстоке і абсолютно неприйнятне. Йдеться про канібалізм, явище, яке саме по собі вже викликає відразу і жах. Коли агенти зайшли всередину хатини на пляжі, перед ними відкрилася сцена, від якої холоне кров. У кімнаті панував ледь вловимий, але знайомий аромат приготованої їжі в комбінації з викликаючим нудоту запахом трупа. Варто було лише придивитися уважніше до цих страв, як усе ставало на свої місця. На кухні фігуранта сьогоднішньої справи Гумаро Аріаса стояли кастрюлі та сковорідки, у яких тушкувалися та смажилися різні страви. Проблема була в тому, що основним інгредієнтом усіх цих страв був не хто інший, як Рауль Гонсалес, його коханець.
Ну, я його вбив, а після того з'їв.
Ви на каналі За жовтою стрічкою. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. З вами Саша, погнали розбиратися, ким був Гумаро де Діос Аріас. Гумаро де Діос Аріас народився 7 квітня 1978 року в невеличкому містечку Асусена, що в мексиканському штаті Табаско. Він ріс у великій родині, був одним із 11 дітей Канделяріо де Діоса та Анни Аріас. Як це часто буває з персонажами відео на цьому каналі, коли йому було всього 6 років, у його житті сталося щось, що назавжди залишило слід у його підсвідомості. Він став жертвою сексуального насильства з боку когось із родичів. Після цього поведінка хлопчика почала змінюватися. Люди стали помічати, що він не зовсім такий, як інші діти. Він любив гратися з ляльками, а коли бавився з друзями, часто говорив, що насправді він дівчинка. Його тягнуло до інших дітей, але не завжди так, як можна було б очікувати. Іноді він бігав з іграшковим пістолетом і вигукував «Я поганий хлопець», але також «Я погана дівчинка». З самого дитинства було зрозуміло, що з поведінкою Гумаро щось не так. Але, як це часто буває, оточення просто не звертало уваги. Він був дитиною, тож його дивні ігри та фрази сприймали як чергову дитячу вигадку, яка з часом минеться.
Але схожі ситуації почали відбуватися все частіше, і, як виявилося пізніше, це було тільки початком. Роки йшли, і його внутрішні демони тільки міцнішали. Підлітком він пережив серйозну травму. Його збила вантажівка. Дивом виживши, він довго відновлювався після аварії. Здавалося, що після цього випадку його поведінка змінилася ще більше, і точно не в кращий бік. Гумаро все частіше тримався осторонь від інших, вважав за краще бути на самоті. Люди бачили, як він годинами стоїть біля стайні та гладить кобилу. Спершу це здавалося просто дивною прив'язаністю до тварини, але згодом почали поширюватися чутки про щось значно страшніше. Подейкували, що коли навколо не було нікого, він заходив у стайню і робив із тією кобилою те, про що краще було не говорити вголос. Він фантазував, що ця кобила була американкою, з якою він згодом матиме дітей. Оточення почало помічати ознаки розумової відсталості Гумаро, а ще більше лякало те, як він поводився, коли думав, що його ніхто не бачить. Він міг годинами сидіти на самоті і розмовляти сам із собою. Іноді він сміявся без жодної причини, наче хтось у його голові розповідав йому щось дуже кумедне. Люди перешіптувалися між собою, підозрюючи, що в нього серйозні психічні розлади, зокрема шизофренія. Але тоді це так і залишилося лише здогадками. У своїх відео я часто розповідаю про найтемніші сторони людської природи – злочини, маніпуляції, жорстокість. Але що штовхає людей на такі вчинки? Як працює людська психіка і найголовніше, як подбати про свою? Знайти хорошого психолога буває непросто, але я знаю, де це зробити легко. Mindly – найбільша в Україні платформа для пошуку і роботи з психологом онлайн. Тут понад 4 тисячі кваліфікованих спеціалістів, і ви можете обрати того, хто підходить саме вам, за методом терапії, ціною та особистими критеріями. Кожен психолог має свою відеовізитівку, щоб ви могли оцінити, чи підходить він чи вона для вас. Якщо не знаєте, з чого почати, переходьте за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі, щоб пройти короткий тест, який допоможе підібрати фахівця під ваш запит. А з промокодом «жовта стрічка» ви отримаєте 10% знижки на перший сеанс. Скануйте QR-код або переходьте за посиланням у описі. Подбайте про свою психологічну рівновагу разом із Mindly. Що ж, час повертатися до героя сьогоднішнього відео. Родина та сусіди Гумаро звикли до того, що в сільському житті всі працюють змалку. Діти допомагають у полі, доглядають за худобою, займаються хатніми справами. Але Гумаро це не цікавило. Коли доходило до роботи, він ставав апатичним, байдужим та одразу знаходив відмовки. Міг просто заявити «я не хочу бути селянином» і вмоститися десь у затінку, байдикуючи весь день. Ніщо не могло змусити його взятися до роботи, ні вмовляння, ні докори, ні навіть погрози. Він просто не хотів докладати жодних зусиль, тож швидко здобув репутацію ледаря, якого неможливо було змусити зробити хоч щось корисне. Гумаро не міг спинитися. Вечорами він часто вештався по місту, і зазвичай це закінчувалося тим, що він напивався до нестями.
Всі знали, що він не просто п'є, але й вживає наркотики. Це стало для нього майже звичкою. Більшість людей, які його бачили в такому стані, помічали, що його поведінка була абсолютно непередбачуваною. Іноді він поводився як жінка, іноді як сам диявол. Його батьки та оточення вже були на межі відчаю, адже хлопець не змінювався і продовжував вести себе все гірше. Так, врешті-решт, його батько, намагаючись хоч якось змінити ситуацію, вирішив, що армія буде для нього найкращим місцем. Він записав Гумаро до війська, сподіваючись, що там його поведінка нарешті покращиться. Але замість того, щоб знайти в армії порядок і виховання, Гумаро лише посварився з молодшим лейтенантом і за кілька днів потрапив до військового ізолятора. За час перебування в ізоляторі у ньому накопичився величезний гнів і розчарування. Він не зміг утриматися і одного разу, схопивши ніж, напав на того ж молодшого лейтенанта, поранивши його в груди і ногу. Після цього він просто втік із військової бази, залишивши всі спроби контролю над ним у минулому. Отже, після втечі Гумаро вирішив повернутися на свою стару ферму в Асусені, що в Карденасі, Табаско. Після повернення нічого не змінилося. Він став ще глибше занурюватися в залежність від наркотиків і алкоголю. Гумаро проводив дні, абсолютно не звертаючи уваги на своє оточення. І всі ці речовини лише розхитували його і так нестабільну психіку. І ось одного дня Гумаро скоїв надзвичайно жахливий вчинок. У нападі божевілля, коли його розум був затуманений від наркотиків і алкоголю, він зґвалтував свого маленького племінника. Малому був лише один рік. Дитина була у дуже важкому стані, і вся сім'я була в шоці. Вони навіть не могли уявити, що сталося, бо на той момент ніхто не знав, хто міг би так вчинити з маленьким хлопчиком. Всі були впевнені, що це просто якийсь нещасний випадок, або хтось інший міг його поранити. Але правда залишалася невідомою. Лише пізніше, коли ситуація вже трохи вляглася, Гумаро сам зізнався, що це він був тим, хто заподіяв шкоду дитині. Це зізнання шокувало всю родину. Вони не могли повірити, що людина, яку вони вважали своєю сім'єю, могла зробити щось настільки жахливе. У 2000 році Гумаро арештували і відправили до в'язниці в Карденасі. Спочатку він був упевнений, що його затримали через те, що він скоїв зі своїм племінником, адже він розумів, що для нормальних людей це було жахливе і тяжке діяння. Однак, коли він відбув свій термін, його здивувала новина. Виявляється, його арештували зовсім не за це. Причина була значно менш серйозна. Він був затриманий за крадіжку магнітофона і 5 сорочок. У в'язниці він пробув рік і 6 місяців. Після звільнення, розуміючи, що сім'я не захоче його бачити, Гумаро вирушив до Четумаля, що в штаті Кінтана-Ро.
Звідти він перебрався у Махауяль, ближче до моря. У 2004 році в Махауялі якийсь чоловік з мачете причепився до Гумаро, почав ображати та знущатися з нього. Не витримавши цього, Гумаро вирішив дати йому відсіч. Коли чоловік знову підійшов до нього з мачете, він раптово вихопив у нього зброю і, не вагаючись, почав рубати кривдника на шматки, як рибу. Очевидно, чоловік помер. Як Гумаро згодом зізнався, після цього вбивства дух чоловіка постійно переслідував його так само, як тієї ночі. Я сам не знаю, як його не вирахували та не посадили, але після цього інциденту він вирушив до регіону Ель-Петен, що знаходиться між Мексикою та Белізом. Він просто блукав, живучи як безхатько, поки не знайшов покинутий будинок, де зупинився на деякий час. За його розповідями, у тому регіоні Гумаро зустрів старого чоловіка, який виглядав досить дивно і називав себе мудрецем, старим чаклуном майя. Цей старець розповів йому багато про свої знання і вірування. Гумаро пообіцяв старому вбити трьох людей у тому самому місці, де вони знаходились, але чому, ви дізнаєтесь трохи згодом, тому рекомендую додивитися ролик до кінця. Через деякий час, гуляючи по околицях, наш суб'єкт зустрів 19-річного хлопця на ім'я Рауль Гонсалес. Той мав декілька прізвиськ, як от Лисий або Гуачо. У нього було незвичне на той час татуювання на тілі. На ньому була зображена жінка, що привертала увагу. Він також був дезертиром з армії, втікши з 31-го піхотного батальйону після крадіжки зброї. Чоловіки швидко знайшли спільну мову, оскільки обидва мали схожі проблеми, які стосувались алкоголю та наркотиків. Можна сказати, що їхні шляхи перетнулися саме через ці залежності, що додавали їм певної близькості. З хороших друзів вони перетворилися на коханців, їхній зв'язок став ще глибшим. Цікаво, алкаші-коханці. Фу. Отже, вони опинилися у покинутій хатині, що стояла на околиці, всього за 100 метрів від 216-го кілометра на шосе Четумаль PlayaDelCarmen. Ця хатина була майже в повній ізоляції, що дозволяло їм жити своїм життям без зайвих турбот про те, що відбувається навколо. Це місце стало їхнім укриттям, де вони могли робити все, що хочуть, без страху бути пійманими чи осудженими. Ця хатина, в якій вони оселилися, насправді була частиною великого проекту з нерухомості. Компанія планувала побудувати на тому місці житловий комплекс, але на той момент будівництво ще не розпочалося, і хатина залишилась безлюдною. Оскільки жоден із них не мав постійної роботи чи засобів до існування, їм доводилося шукати інші способи, щоб вижити та обдовбатися. Час від часу вони їздили до прибережного міста, де, не вагаючись, крали все, що могло мати якусь цінність, від електроніки до предметів побуту.
Вони навіть зверталися до туристів, які часто зупинялися у цьому містечку, і пропонували їм свої послуги. Туристи, у свою чергу, платили гроші за секс, і це ставало для них одним із головних способів заробітку. Вони існували лише за рахунок того, що могли отримати від інших людей. 12 грудня 2004 року стало початком справжнього кошмару. Того дня Гумаро і Рауль, як і завжди, проводили час, займаючись своїми звичними справами, вживали наркотики, пили алкоголь і нічим не переймалися. Але ось коли алкоголь закінчився, так само як і гроші, Гумаро раптом згадав, що Рауль винен йому 500 песо. Станом на зараз, враховуючи інфляцію, це трохи більше, ніж 2000 гривень. Рауль відповів, що в нього немає грошей, щоб розрахуватися. Від цієї відповіді Гумаро розлютився, і це, мабуть, стало останньою краплею. В його голові щось змінилося, він раптом став абсолютно безжальним. Він схопив перше, що потрапило йому під руку – товстий електричний кабель, і почав бити Рауля.
І от схопивши його, я сказав: ну що ж, кінець прийшов. Він у паніці кинувся тікати, забився в кут. Ще намагався вирватися, але я вже прийняв рішення. Я бив його всюди, з ніг до голови.
Але навіть коли Рауль знепритомнів, Гумаро не зупинився. Він підвісив його за ноги і коли той отямився, знову почав вимагати від нього грошей. Рауль відповів, що витратив усі гроші, і це остаточно вивело Гумаро з себе. В його голові наче щось луснуло. Він схопив бетонний блок і без роздумів розбив його об голову Раулю. Той впав на землю, але Гумаро не зупинявся. Він продовжував бити його з усієї сили, поки не побачив, що голова Рауля перетворилася на місиво.
А потім мені спала на думку інша ідея. Ні, цього замало. Я повішу його вниз головою, я різав його живцем.
Так, якщо ви їсте, то рекомендую відкласти їжу в сторону. Я попередив. В ту ніч Гумаро був настільки спантеличений і схвильований, що йому в голову прийшла божевільна ідея – з'їсти жертву. Його розум затьмарило, і він вирішив діяти.
І от він у мене висів, а наступної ночі я сказав собі, я його зніму і з'їм. У мене немає їжі.
Гумаро схопив ніж і почав розрізати тіло Рауля на шматки. Його руки рухались механічно, ніби щось керувало ним зсередини. Цей хворий покидьок навіть відрізав шматок шкіри з татуюванням. Його тіло він розрізав навпіл, щоб дістати нутрощі. Наступного дня, наче нічого й не сталося, він пішов на ринок, де, скориставшись грошима Рауля, виявилося, що в нього все ж їх трохи було, купив всі необхідні інгредієнти для приготування своїх кулінарних шедеврів. Його свідомість і дії здавались вкрай відірваними від реальності, але він продовжував, немов намагаючись перетворити це все на якийсь ритуал чи навіть віднайти в цьому якусь розраду. Повернувшись додому, Гумаро розпалив гриль і почав готувати. Спочатку він підсмажив серце, кілька ребер і нирку.
Потім налив води в миску і зробив бульйон із нутрощів, даючи йому час настоятися, щоб витягти всі аромати. Ліве стегно він нарізав на філе і теж приготував, обробивши його з увагою до деталей. Жир, що залишився, він поклав на сковорідку, де підігрів тортильї. На наступний день він вирішив повторити те ж саме з іншою ногою. Готував її, дотримуючись того ж процесу. Крім того, він не втримався і спробував шматочки сирого м'яса. Так він з'їв 4 ребра. Не поспішав і насолоджувався кожним шматочком. Гумаро харчувався тим жахливим м'ясом протягом усіх вихідних. Після того, як все було приготовано, місце просто кишіло мухами. Гумаро, побачивши їх, відчув огиду і більше не міг їсти. Повз хатину проходив молодий чоловік на ім'я Лапарка. Гумаро зустрів його із радістю і одразу ж запропонував йому шматок м'яса. Молодий чоловік спочатку не заперечував і згодився, але коли придивився до вигляду м'яса, його обличчя змінилося. Він зазирнув всередину і побачив залишки тіла, розкидані всюди. Страх охопив його, і він в ту ж секунду вибіг із хатини, ледве стримуючи паніку. Ці жахливі подробиці швидко поширилися серед людей. Чутки про те, що сталося, незабаром дійшли до сусідів, і вони вирішили перевірити, чи правду казав Лапарка. Вони підійшли до хатини і крізь вікно побачили Гумаро у променях світла, який безтурботно перебирав нутрощі між пальцями. Це виглядало шокуюче, і ніхто не знав, що з цим робити. Лише один таксист, злякавшись того, що побачив, вирішив діяти і повідомив поліцію. 14 грудня 2004 рік, вівторок, 7:40 ранку. Коли 8 агентів групи Хабалі приїхали на місце, де повідомляли про події, вони зовсім не очікували того, що їм довелося побачити. Вони були сильно здивовані і, чесно кажучи, налякані тим, що знайшли. Місце злочину виглядало надзвичайно жахливо і незвично. Вони побачили Гумаро, який мирно спав у гамаку поруч із залишками тіла. Він обіймав гнилий тулуб, що вже не мав ні голови, ні кінцівок, немов це було щось звичне для нього. Це видовище шокувало їх до глибини душі, адже такого вони не зустрічали за весь час своєї роботи в правоохоронних органах. Коли агенти обшукали хату, вони знайшли ще кілька жахливих деталей. Окрім рештків м'яса, вони натрапили на частину інгредієнтів, які використовувалися для приготування страв з людського тіла. В холодильнику було пиво, а поруч з ним рештки легенів, які ще не встигли до кінця зіпсуватися. Вони також знайшли зубну щітку зі слідами крові та шматочками сирого м'яса. Все це разом створювало таку атмосферу жаху, що словами важко передати. Один з агентів наказав Гумаро піднятися і одягнув на нього кайданки. Убивця виглядав так, ніби він був не людиною, а первісною твариною. Його вигляд був диким. Вся ця історія одразу ж потрапила у новини. Газети по всій країні були переповненими заголовками про це звіряче вбивство. У своєму інтерв'ю Гумаро сказав дещо, що вразило навіть досвідчених журналістів. Зі спокійним виразом обличчя він пояснив:
Мені прийшла в голову ідея витягнути все зсередини – серце, ребра та легені. Це було дивовижно, дуже смачно, точно баранина. Мені також сподобалася нирка, але шкіра, її я залишив, тому що вона була надто жорстка, не підходила для їжі.
Він говорив це так, ніби розповідав про звичайну страву, яку готував на вечерю. В його словах не було жодного сліду жаху або провини. Ці слова стали ще одним шоком для всіх, хто чув їх, і тільки підсилювали страх і недовіру до його психічного стану. Після арешту Гумаро не став заперечувати звинувачення, які були висунуті проти нього. Він заявив, що абсолютно не шкодує про свої вчинки і що у нього завжди було бажання спробувати людське м'ясо. Його перевели до в'язниці PlayaDelCarmen, де, зрозуміло, жоден ув'язнений не захотів ділити з ним камеру. У в'язниці Гумаро викликав справжній жах у інших в'язнів. Його часто описували як людину, що випромінює агресію та не має жодної людяності. Одного разу він навіть відрізав частину свого лівого вуха і з'їв її, заявивши, що йому не вистачає смаку людського м'яса і що це єдиний спосіб задовольнити свої бажання. Через кілька місяців він почав погрожувати кухарю, коли той не зміг приготувати їжу, яка, на його думку, мала б смак. Гумаро було байдуже до того, що їдять інші. Йому потрібно було щось особливе. Якщо цього не було, Гумаро сильно бісився. Навіть найбільш небезпечні ув'язнені остерігалися його. Вони згадували, як Гумаро міг годинами дивитися на людей, не відводячи погляду, або просто розмовляти сам із собою. Він міг в будь-який момент зробити щось непередбачуване. Багато хто боявся, що він може в пориві агресії з'їсти їх, адже для нього це вже не була якась фантазія. Це було нестримне бажання, яке він цілком міг реалізувати. Коли до нього приходили журналісти чи психіатри, Гумаро спокійно представлявся і заявляв,
Привіт, я канібал.
немов пишався тим, що зробив. Йому було байдуже, що люди думали про його вчинки. Через його дивну та непередбачувану поведінку медики почали давати йому антидепресанти та снодійні, щоб хоч трохи вгамувати його внутрішній хаос. Ці ліки змушували його спати довго і глибоко. А вже 20 березня 2007 року суддя вирішив, що його потрібно перевести до центру соціальної реадаптації в штаті Морелос. Він був визнаний психічно хворим, тому було прийнято рішення, що йому потрібна спеціалізована допомога. В центрі почали проводити серію психологічних та психіатричних досліджень, щоб точно визначити його правовий статус. І хоча його стан викликав побоювання, поведінка Гумаро не ставала менш дивною. У вересні 2008 року Гумаро перевели до такого ж центру в Четумалі, але тепер його помістили в ізолятор. Існує теорія, що він вів себе так агресивно, щоб ніхто не наважувався підійти до нього чи образити.
Та все ж, незважаючи на його ізоляцію, відчуття страху і тривоги навколо не зменшувалось. Після низки психологічних досліджень стало зрозуміло, що Гумаро страждає на параноїдальну шизофренію. Він не просто вірив у те, що бачив чи чув. Для нього це було реальністю, що порушувало його взаємодію з оточенням. У своїх розповідях він заявляв, що все ще шукає свою третю жертву і, схоже, вже знайшов її серед інших ув'язнених. За його словами, лише один погляд на того чоловіка змушував його кров кипіти. Він розповідав, що мудрець, якому він дав обіцянку, скоро буде змушений виконати свою частину угоди. І після того, як він вб'є цю людину, за словами Гумаро, він отримає обіцяну нагороду, буде жити ще мінімум 150 років. От такий от секрет довголіття. Вбивати людей для Гумаро не було чимось надзвичайним. Він навіть говорив, що для нього це подібно до того, як позбавити життя курку. Це просто частина його реальності, що відрізняється від реальності інших людей. Пізніше Гумаро згадував, що, з'ївши свого коханця, він немов набув усієї його сили та здібностей. Він вірив, що Рауль став частиною нього, і тепер, оскільки той був досвідченим будівельником, Гумаро стане ще кращим. Ці думки про перехід сил через канібалізм видавалися йому абсолютно логічними. Пізніше результати аналізів показали, що Гумаро страждав на синдром набутого імунодефіциту людини, тобто СНІД. І через 4 роки, у вівторок, 11 вересня 2012 року, він помер у лікарні Четумаля, Кінтана Ро. На момент смерті йому було 34 роки. Після смерті його поховали на фермі Асусена в муніципалітеті Карденас, штат Табаско. Однак його історія не залишилася забутою. Вона надихнула на створення пісні «Канібал» у виконанні Кімки та Лупе Еспарса, яка своєю чергою стала частиною аргентинського фільму «Донька канібала». Якщо вам цікаво, як вона звучить, посилання на пісню та трейлер до фільму в описі до відео. Більше того, згодом була написана книга, яка детально розповідає цю історію. Зараз хатина, в якій відбувся цей жахливий злочин, перетворилася на офіс з продажу ділянок для нового житлового проекту. Історія Гумаро справді вражає, і вона не може не шокувати. Вона надихає на роздуми про найпотаємніші думки, що можуть виникати у підсвідомості кожної людини, і чому деякі з нас так сильно відрізняються від інших. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то я заздрю вашому міцному шлунку. Не забувайте ділитися своєю думкою в коментарях, підписуватися на канал та ставити лайки. З вами був Саша. Побачимось у наступному випуску.